Підняти пенсійний вік. Но ми заявили, що ми за це голосувати не будемо. Я буду виступати, закликати депутатів не голосувати за це, тому що ну, це неможливо. Я не розумію, як це треба зробити. Саме головне, ви розумієте, справа не в тому, що справа не в тому, що треба економити. Справа в тому, що нічого не робиться, щоб щось інше оживало. Розумієте? От я вчора в п'ятницю сидів з одним е, своїм колегою, розмовляв. Вони в Київській області зробили підприємство по вирощуванню картоплі. В нього працює е, триста чоловік. Він мені як назвав цифру, скільки вони вирощують картоплі, я, ну, я сам з села, вісімдесят шість тонн з гектара. вісімдесят шість тонн з гектара. З двохсот, е, з двохсот гектар шістнадцять тисяч тонн картоплі. Я кажу, Сережа, я тебе прошу, приїдь в Маневичі, приїдь в Ківерці, скільки, от скільки тобі, от скільки ти побачиш землі, ти будеш мати. От просто бери, роби це підприємство. Бо по великому рахунку, та людям не треба картопля, дайте їм зарплату. А ми в селі картоплю виростимо, десь там свиней покормили, десь там дітям віддали в інститут, ще щось собі потратили і нам вистачить. Ну як завжди це було. У мене батьки в селі працювали, мали е, там шістдесят чи сімдесят соток, чи п'ятдесят, тоді я не пам'ятаю, соток землі, вирощували картоплю, ми тримали троє свиней, ми, мені віддавали в інститут, і ніхто ту картоплю не продавав. Ну, час деколи було, коли вже бачили, що весна підходить, там в колгоспі здавали ту картоплю. А так ніколи не було. Тільки зробіть це підприємство, платять достойну заробітну плату. Ну чи не варто такого підприємця підтримувати? Та варто його підтримувати. Ну якщо він може таке зробити, та допоможіть йому. Ніхто ніяких нарад не збирає, ніхто не запитує, хто що може зробити, які є інноваційні проекти, які можуть щось допомогти. Ну от, от якось отак. Кажу, як мені наболіло, так кажу один-один до одного вам. Те, про що сам думаю, те кажу сьогодні вам. Будь ласка, ще запитання.